Бенжамін Франклін – один із засновників С Ш А, політичний діяч, дипломат, вчений, письменник, журналіст, видавець, масон. Один з лідерів війни за незалежність С Ш А. Як вчений він був помітною фігурою в історії фізики, зробивши відкриття в галузі електрики. Як політичний автор і активіст він більше за інших пропагував ідею американської нації. Будучи дипломатом протягом Американської революції, він уклав альянс із Францією, що допомогло захистити незалежність. Бенжамін Франклін – єдиний з батьків-засновників, хто скріпив своїм підписом всі три найважливіші історичні документи, що лежать в основі утворення Сполучених Штатів Америки як незалежної держави: Декларацію незалежності С Ш А, Конституцію С Ш А і Версальський мирний договір тисяча сімсот вісімдесят третього року, що формально завершив війну за незалежність тридцяти британських колоній від Великобританії в Північній Америці. Одне сьогодні коштує двох завтра. Краще красиво робити, ніж гарно говорити. Лінь робить кожну справу важкою. Демократія – це договір про правила між добре озброєними джентльменами. Сильний той, хто зумів перемогти свої погані звички. Те, що не можна виправити, не слід оплакувати. Троє можуть зберегти таємницю, тільки якщо двоє з них мертві. Вчи своїх дітей мовчати, говорити вони навчаться самі. Що можуть зробити закони в політиці без моралі?